Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сьогодні ми хочемо привітати нашу шкільну родину з новорічними та різдвяними святами.
Нехай з останніми хвилинами старого року вас покинуть турботи та негаразди, а новий рік буде щедрим на цікаві події, нові досягнення та професійні перемоги.
Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю та щастям, домівки наповнені радості та Божого благословення, а очі наповнені щастям.
Новий рік – нова сторінка життя. Тож нехай в ній не буде порожнього місця, нехай вона заповнюється безліччю фарб, яскравих подій і пригод.
Бажаємо, щоб різдвяна зірка запалала в ваших серцях віри і любові, оптимізму і невичерпаної енергії.
Нехай чарівні новорічні дзвони та різдвяні колядки наповнять рік прийдешній та ваше життя мудрими рішеннями, творчими успіхами та необмеженими можливостями.
Нехай в новому році все буде по-новому. Нехай скінчиться війна, нехай це домашнє сімейне свято люди зустрінуть у рідних домівках, не за кордоном, вдома, у своїй вільній, незалежній країні.
Ми безмежно вдячні нашим вірним захисникам, які дали нам можливість зустрічати цей новий рік в мирі та спокою, вдячні за їхню мужність та відвагу, що боронять нас та наближають до перемоги.
Щоб зібратися щиро у дружньому колі, разом набагато тепліше, бо із друзями краще святкується, святкується веселіше. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію і бажання Збудеться, загадують швидше, поки є час, кохай і радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.